Може пишатися не тільки своїми боксерами. Усік та Кличко, звісно, круті, але вчені світового масштабу та ще й з подвійним благословенням Ватикану – це вже зовсім інший рівень поваги і визнання. Справа в тому, що саме в Україні був заснований міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА», який об'єднує видатних вчених різних наукових дисциплін та волонтерів із всього світу. Саме вони зараз на платформах ООН та кліматичних самітах доносять світовій спільноті правду про загрозу прориву російського сибірського магматичного плюму. І це може стати початком кінця для всього світу. Звісно, якщо вчасно не провести контрольовану дегазацію, яку пропонують саме наші вчені. А нещодавний землетрус на Камчатці підтвердив всі прогнози, які озвучував доктор Егон Чолакян у своїх зверненнях до спільноти. Але рашисти, як нелюдь, яка боїться святої води, так само вони жахаються від правди про свій сибірський плюм. Ті, хто має мільярди з надр Сибіру, звісно, не хочуть їх втрачати. Саме тому зараз їх агенти у підконтрольних ЗМІ в Україні розпочали нову травлю проти «АЛЛАТРА». І хоча ЗСУ травить цю рашистську нечисть пачками, таких продажних журналюг, що продалися за 5 копійок нашим ворогам, ще, на жаль, вистачає. Якщо ви десь зустрінете статтю, що «АЛЛАТРА» – це проросійська організація, знайте, це рашистський ресурс, по якому плаче Служба безпеки України. Але і це ще не все. Українцям варто знати, що 24 червня 25 року Верховний суд Ерефії за поданням Генерального прокурора Росії офіційно визнав вчених і волонтерів «АЛЛАТРА» екстремістським рухом. Як вам такий хід? В Україні «АЛЛАТРА» називають проросійською, а в Рашці – проукраїнською підконтрольною СБУ. Тільки дід гівножер Дворкін міг від калової інтоксикації вигадати таку схему. І не дивно, що це спрацювало, адже методи маніпуляції масами добре йому відомі. А в Рашці під його контролем ще й Мін'юст та законотворчі органи. В Україні він теж має своїх агентів, які запускають гівнофейки. Це догхантери Ірина Кременовська та Олексій Святогор. Подивіться на них. Поширюйте інформацію, щоб усі українці знали, як сильно рашка боїться правди та як старанно травить тих, хто її гучно промовляє. Слава Україні!